Всім привіт! У нас є на продаж чудова Шкода Октавія, пригнана з Данії. Пробіг 179 тисяч. Мотор дизель 2.0. Вся в рідній фарбі, провіряли прибором. Рідний окрас. 17 титани, літня резина. Full LED фари. Бачите. І хороша комплектація, парктроніки, форкоп. Вся в ідеалі, що по кузову, що всередині, в салоні. Не потребує жодних там поліровок, хімчисток. Машина в ідеальному стані. Такий у нас стан багажника. Поличка є. Йдемо в салон. Такий стан салону. Такий стан дверних карт. Є декоративні підсвітки для ніг. І на дверних картах тут колір міняється. Рівні світлені стеля. Чистенька, рівненька, дуже свіженький автомобіль. Просто покажу, щоб розуміння було, який стан тут все чистесеньке. Такий стан водійського сидіння. Фактично все як нове. Такий стан дверних карт, кнопок. Такий стан руля. Зараз ми сфокусуємо. Ніде нема ніяких слідів зносу особливих. Є дистронік, є круїз-контроль, хороша мультимедіа, двохзонний клімат-контроль.
От ми бачимо за тривалий період. Це за останні 1000 кілометрів середній розхід 5,8 в цьому моторі. Такий стан машинки. Дуже збережене авто. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Любий сервіс, люба перевірка. І будете мати хороший автомобіль.